Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні зробимо невеличку ранкову зарядку та вправу на силу віджимання від підлоги, згибання, розгибання рук в упорі льожа. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, не забувайте відправляти мені WhatsApp, Viber, в Telegram свою ранкову фізичну культуру, свої домашні завдання по фізичній культурі. Обов'язково прізвище, ім'я, підписуйтесь, хто прислав, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова вправа, зарядка, домашнє завдання. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дуже добре. Руки перед собою. Упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Руки перед собою. 4, 4 рази до себе, 4 від себе кистями до себе. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе кистями. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Руки в сторону, руками. 4 рази до себе, 4 рази від себе, до себе 4 рази руками. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Розпочинаємо спокійно. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. 15 нахилів тулуба, якомога нижче.
Розпочинаємо. 15 нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо спокійно. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Віджимання від підлоги. Робимо все спокійно. Сьогодні зробимо два підходи по 5 разів. Робимо 5 разів, потім відпочиваємо 5-6 секунд і ще раз робимо один підход, теж 5 разів. Руки на ширині плеч і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Наостанок 5. Даємо собі відпочити спокійно 5-6 секунд. І ще один підход 5 разів. І на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок. На сьогодні все. Не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені домашні завдання по фізичній культурі, що ви виконали. Обов'язково підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Будьте здорові, до побачення, на все добре, бувайте!